Що Березовський до нас не має ніякого, ніякого відношення. Ну, наприклад, вже Миргородський завод арештовані всі рахунки, так, і поки що ми тільки працюємо на е, своєму запасі. Так, поки в, в, в Моршині, що поки що е, рахунки не арештовані, але активи вже всі є заарештовані.
Триста літ не пролетіли так, якби день один. А сходив і далі сходить злак, і квітує кмин. Триста літ, а сонце і зоря, наш тернистий шлях. Пам'ять молить, брате, не згоря, пам'ять всіх звитяг. Встань з колін, народе мій, гордість маєш ти. На колінах не прийдеш до своєї мети. Годі спати, час вставати, сонце вже зійшло. Сонним, брате, не здолати тяжке є ярмо. Просить, кличе і зове вся моя земля. Україна рідна я, матінка твоя. Волю рід наш добре шанував, мак червоний цвіт. Ворог нам спокою не давав, на загибель вів. Триста літ не стерли із землі джерело твоє, не згубилось в мряці і пітьмі імено твоє.
І ми мусимо відстояти як наш завод, так і всю нашу Україну. Тому що інакше, як російським словом, безпреділ, це назвати не можна. Воно вже давно всіх на устах.
Звертається до усіх владних відповідних інституцій для того, щоб вжити невідкладних заходів для нормалізації ситуації, для того, щоб не допустити у Моршині економічного колапсу і соціального вибуху. Дякую вам за увагу.
Пам'ять згиблим воям у віках реквієм звучить. Хто ти є у зоряних світах, пам'ятай, що мить. Триста літ вже досить нам ганьби, волелюбний дух. То зростай же всюди і рости, наш український рух. Встань з колін, народе мій, гордість маєш ти. На Колінах не прийдеш до своєї мети.
Руки від заводу!
Геть руки від заводу! Геть руки від заводу! Геть руки від заводу! Геть руки від заводу!
Я вас закликаю зараз просто ці плакати кидати до долі і продукцію, яку ви маєте в своїх руках, вилити і показати Україні, що продукції може не бути взагалі.